Так, друзі, всім привіт! Вибрались ми, так сказати, мабуть, саме запресоване місце. Воно Дімон іде, також спінінгом. Будемо сьогодні рибалити на набережній. Подивимося, чи є тут рибка, чи ловиться вона. Тому додивитесь до кінця, прожимайте вподобайку та обов'язково підписуйтесь на канал.
Друзі, хтось є. Хтось тупо підсів. Я протягую бровочку, поняв, дуже-дуже повільно.
Ну показуй, хто там тебе підсів.
Хтось трохи бодається.
Бодається. Ось.
Судачельник. Судачечок, судачок.
Бача, я тобі казав, став цю силікошку.
Іть. Ах. Давай, друже.
Ну, ще клацає, бач, злий.
Злий? А, він поняв? Ось він. Він причавив.
Причавив, да?
Причавив. Так, давай тебе над водою, бо я знаю вас зараз випригнеш з рук, туди-сюди. Покажемо нашим глядачам отаку от красиву рибку. Ось такий ось красунчик.
Да. Топи його. Топи його повністю.
От так от. Все, додому, до нових зустрічей. Під ступеньки пішов. Такий Гаррі Поттер зі світу риби. Живе під сходами. Так, силікоха, силікоха, остання силікоха. Рейнс, здається, так?
Житейл Сатурну.
Це GTL Saturn, такий ось лаймовий. Тут у ньому он гачок трохи підіржавів, трішки забарвлення інакшого надав. Ото він і клює, поняв. А був би новенький з пачечки, так.
Я ж тобі казав, що тут мілячок, мальочку багато, по-любому він тут буде скоплюватись.
Да, ми стояли, виходить, там трішки правіше з Владом. На такій більш агресивній бровці. І щось зовсім нуль. А тут наче щось і на клюваки схоже. І судачок уже перший.
Течія все більше і більше посилюється. Водички також потроху прибавляється. Ну він взяв на бровці самій, да?
На самій бровці. Я тупо тягнув по бровці повільно силікоху, ну як, джигом.
І таке тут буває, це набережна, так що не переживай.
Та там здалося, що контакт був.
З великою ракушкою.
Може і з ракушкою, але здалось дуже схоже на...
Я тут ракушку.
Опа! Зрізав. Так, друзі, перев'язався, я поставив таку от силікоху на 12 грамах. І, мабуть, що є сенс розповісти, на що ми ловимо сьогодні. От туди його. Я сьогодні ловлю, це у мене флагман Z, 2,46 рост, 3,16 тест, катушка, господи, Daiwa Revros 2500, шнурочок 0,06.
І так, друзі, з приводу спінінга Діма вже розповів за свій. Давайте я за свою паличку розповім. Рибалю я на Сафіну X в рості 2,54 з тестом 3,18 грами. Катушечка у мене 4000 Daiwa Prorex. Шнурочок використовую тут чи 0,08 мм, чи 0,10. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, старий шнурочок змотав з іншої катушки, тому як він воду навіть не бачив. Флюр по флюру що в мене?
Щойно знову була.
Знову була покльовка?
Знову в тому ж місці.
В березі?
Так, падаю. Тут, ну вже слабіше.
Так, може судачок до берегу підходить. Так, що я говорив? За флюр говорив. Флюр у мене 0,25. Думав товстіше поставити, але він буде, блін, на такій течії він товстий флюр сильно вібрує. Трохи неприємно рибалити на товстий флюр. Приманочка, що в мене по приманочці? Та різні ставимо. Вага 12 грам використовуємо. Це у нас Keitech Easy Shiner, такому двокольоровий. І судачок потроху у Діми починає прокльовувати. У мене нічого не прокльовує. У мене ракушка тільки клює.
Коли він не клював, він ловився.
Тому декілька годинок, я думаю, у нас буде. Зможемо порибалити до заходу сонця. І обов'язково вам покажемо.
Ні, не сошов.
Ти, Влад, налякав мене.
Та я сам злякався, думаю, що за херня.
Боже, люди, я тут это цепляю.
З такою подачею я думав, там прям... Думав, там монстр.
Я стою собі.
От хто у нас клює, от хто у нас б'є. Отакі от.
А тут такі подачі в березі, щоб можна просто.
На бровці, не в березі, на бровці.
А, на бровці?
Цей на бровці. Та так вкліпав, ти шо?
Стою собі. Думаю, хай дам влуплю собі кислотульку.
<laughs> Я злякався, чувак.
То тут збоку таке щось, это, спінінг в мою сторону летить.
Ой, жесть. Так, друзі.
Березі?
В самому-самому березі.
Хто там? Хто там?
Пішов, пішов. Куди ти пішов на глибину, красень? В самому-самому березі. Ось такий. Бачиш, їсти начав. Я ж казав, зараз трошки пізніше вони почнуть їсти. Гарнюнічкий. На фіолетку.
Проблема в тому, що трошки пізніше нашим глядачам нічого видно не буде.
Ну, що зможемо, друзі, показати, те покажемо. Ох, як пішов гарно.
А що не зловив?
Фіолетка, кейтек, 3 дюйми, свінг на 12 грамах. Є рибулька, стоїть, підходить до берегу. Знову дали течію. І рибулька підходить до самого берегу. Коли вимкнули течію, то покльовочки були трошки далі. Ну, рибка є. І ми спробуємо її впіймати. Ну, зато приємно, приємно, з такою характерною покльовочкою.
Так, мені не страшно.
Опа, друзі, на бровці.
Влад пішов роздавати.
На самій бровці вдарив. Ти де там, йомаю? На течії так впирається гарненько.
Гарненький судачок?
Та ні, ну. Диви, що він робить, як він впирається, йому.
Ну, не скляний.
І знову в рота.
Так, треба, мабуть, і собі щось зміняти.
І знову.
І теж на 12 грамиках, так?
Да, на 12 грамах фіолет. Ну, то ми потроху починаємо, друзі, збільшуватись. Ось такий красень.
Так, пішов я, мабуть, змінювати.
Давай, друг. Додому.
Це, до речі, до слова про те, що нам кажуть, що колір не має значення.
Да, Діма кидає, кидає, а воно голяк і голяк, да, там ізрідка покльовочка, ударчик.
Голяк і голяк були клюваки гарні, а потім стало темнішати і відрізало. А Влад став ловити на фіолет, і в нього з'явилися тільки після того, як він перейшов на фіолет, якась реакція.
Гарні удари, покльовки, ти що? І так, продовження попередньої риболовлі. Мабуть, ви це відео побачите не окремо, а з'єднаємо ми сьогоднішній день з попередньою нашою рибалкою посеред тижню, коли ми виїжджали на вечір, то різниця, звичайно, дуже велика буде. Води сьогодні нема, від слова взагалі. Водичка не йде. І дуже цікаво, як це вплине на рибульку. Вітер нам сьогодні трошки буде заважати. І в плані якості звуку, і в плані активності риби. Але все одно будемо пробувати. Будемо пробувати впіймати цього злого судака. Друзі, тільки що була така клювака страшна. І це буквально у мене 10-й закид. Опа! Ви поняли? Він все-таки добрав. Все-таки він добрав. Невеличкий, Ага, ось хто це в мене там клює. Ви поняли? Ви подивіться на це. Ви подивіться на цей розмір. Розмір силікону і розмір цієї риби. Я думаю, що таке на самій бровочці? Така клювака страшна була. Бахнув. І ось він все-таки на цій же бровочці і догнав приманочку. Ось такий красивий окунець. Водички нема. Водичка не йде, тому приходиться кидати трохи далі. В березі покльовочок немає, а якраз на бровочці стоїть рибулька, яка, як бачимо, реагує. Ще раз хтось вкліпав. Та ви що? Давно я таких покльовок не отримував. На самому викиді перший оборот зробив. Що впирається на такій течії. А ну хоч покажись, хто ти там. О! То це у нас, друзі, судачок нарешті. Нарешті клюнув судачок. І він не з'їв, він вдарив. Ось такий красень на натуралочку. Поставив 14 грам, ось таку натуралочку. І ось такий красень у нас вийшов скуштувати рибку. Давай, друже. Попрощався, подякував. Нарешті я дочекався. У нас на годиннику 19:06. І перший красень вийшов скуштувати. До цього покльовочок було достатньо, але ну, взагалі безрезультатні якісь були покльовки. Та й в принципі зараз, бачите, виключно пощастило. Виключно пощастило з цією рибулькою, тому що також він вдарив, він не з'їв. Так, окуня спіймав, судака спіймав. Хто у нас наступний буде на черзі? Подивимось і обов'язково вам покажу, так що прожимайте вподобаєчку. Рибка на набережній є, і вона буває навіть активна.
А ось, друзі, ще один. А ось і ще один. Цей прям на бровочці взяв. Ну, йди сюди, красень. Цей маленький друг. О, потроху він починає, нічого собі. Ви представляєте, які вони там є? Давайте цього бійця швиденько викинемо. Втопимо, так сказати. Давай, друг. Можеш собі поставити ще одну зірочку. Від здорового судака, видно, ти втік. І від мене ти також втік. Так, то є дуже добре. Потроху починає прокльовувати. На годиннику у нас 19:21. Судачок починає їсти. Впевнено, можна зробити таке заключення, що сюди не потрібно приїжджати о 4 годині, о 5, так як я зробив. Можна сміло приїжджати на 6-7 годину і чекати свого виходу судачка. Тому що минулого разу ми також, коли приїхали, було десь близько, да, десь 7:30, по-моєму, вечора ми тоді після роботи приїхали. І був результат. Ось, друзі. А! Зійшов, зійшов цей красень. А дав так дав. Дав, звичайно, дуже сильно. Приємні тут, хоч і маленькі вони на набережній прокльовують, але ох і приємні. На такій течії їх тягнути, ух. Так, друзі, ще хтось потрапив на крючочок. Змінив приманочку. Знову поставив копію Ізі Шайнера в фіолеті. І на підході до бровки клюнув ось такий невеличкий красень.
Красень. Судак. Судак. Ось такий гарнюній. Давай додому. Так що рибка є і прокльовує. А ми її будемо ловити. Влетів. Знову на бровці. Та ви що, які покльовки, йо-моє. Ще з такою силою гехнув. А ну-ка, покажись. Знову невеличкий. Може, все-таки підійде до нас величкий? Так, виплюнь зелень. Ось такий гарнюнічкий. На боровочці стоїть. Я ж казав, що їх тут в кількості. Так, а ну, віддай приманку. Будь ласочка, давай, друг. Я ж говорив, що вони тут стоять в кількості, стоять на бровці і потрібно просто виждати той момент, коли він почне виходити. Все-таки я його дочекався. На годиннику у нас 20:04. І це буквально скільки? 5 забросів, 3 покльовки, 2 судака. Знову на бровочці. А ну йди сюди. Ай, красень який, а? Бачили? Який жаднюга. Опа. І в рота, і знову на бровці. Та почекайте. Ось такий. Порвав мені силіконку. Ну, в принципі, як завжди. Давайте швидше його відпускати, поки він такий злий.
І так, друзі, рибалочка моя закінчилась, рибку я впіймав, задоволення отримав. Набережна сьогодні своїми покльовочками нас радувала. Все було круто. Так що, я думаю, це відео ви побачите обов'язково.
Я прикольний.
Прожимайте вподобаєчку, якщо сподобалось. Підписуйтесь на канал. Обов'язково, що буде, а все буде Україна!